Давайте згадаємо, як виглядало українське військо до 2014 року, коли ворог розпочав свою агресію із окупації Криму і захоплення частин Луганщини і Донеччини. Збройні сили загартувалися в боях АТО та ООС, закріпили свої практичні знання в спільних вишколах із НАТО і зустріли ворога в лютому 2022-го не втечею з позицій, а безжальним і відчайдушним опором. Далекобійні дронові удари, операції в глибокому російському тилу, новий рівень застосування безпілотників на фронті, кібервійна з агресором. Це все про наші сили оборони. Жодна, я зауважу, жодна європейська країна не зазнала настільки жорстокого вторгнення на власну територію, як Україна. Але зараз, за 3,5 роки війни, ми досі демонструємо, що можемо не лише тримати удар в обороні, але й болюче бити московитів. У відповідь курський наступ, ліквідації топових російських військових злочинців та українських зрадників, операція «Павутина» – це все про наші сили оборони, а не про героїв голлівудського кіно.
Для росіян це був удар по ядерній тріаді. Що таке ядерна тріада? Це ракетоносії повітряного базування, морського базування і наземного базування. Ми успішно вжалили саме повітряне базування і мінуснули їм 34% їх стратегічної авіації. Ми в цьому житті всього-навсього за чашечкою кави. Головне, що ти зробив за своє життя для країни, для нації, для суспільства, для миру, для майбутнього. Наша війна – це війна добра і зла. Добро завжди перемагає, ми ж з вами це розуміємо. І ми є добро в цій ситуації.